Вибори на Рівненщині почалися з фальстарту. Принаймні про це говорять спостерігачі громадянської мережі «Опора». Кажуть, попри те, що агітувати кандидати у депутати та партії можуть лише після реєстрації, деякі почали робити це завчасно.
Білборди з зовнішньою рекламою з'явилися ще на початку вересня в таких політичних сил, як Блок Петра Порошенка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Батьківщина, Інтернет-партія України, Ліберальна партія України. І от це основні білборди. Тобто можна сказати, що до моменту початку офіційної кампанії ці політичні сили розпочали свою рекламну кампанію.
Фактично, кажуть спостерігачі, ця реклама закону не порушує. Пояснюють, таким чином партії економлять кошти виборчих фондів, а на старт кампанії виходять вже з певною електоральною підтримкою. Це вже маніпуляція виборчим законодавством. Серед основних порушень, які встигли зафіксувати спостерігачі, розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних. У той же час активізувалось на Рівненщині і так зване політичне благодійництво. Найчастіше кандидати опрацьовують тему допомоги армії.
Кандидати ще до початку реєстрації їх як кандидатів в народні депутати почали використовувати або благодійні фонди, або громадські організації. А також деякі кандидати використовують навіть власні підприємства для того, щоб підвищити свій політичний рейтинг.
Сформували на Рівненщині і окружні виборчі комісії. 80% членів ОВК вже мають досвід роботи на виборах. Щоправда, акцентують спостерігачі, сформовані комісії здебільшого з представників тих партій, які не беруть участь у цьогорічних перегонах. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.